Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зробимо отаку шапочку для китички. Можна використовувати бісер, можна маленькі намистинки два з половиною — три міліметри, як тут у мене. Але я вам покажу на таких величеньких намистинках, щоб все було понятно. Тут в мене, <laughs> я вже переробок наробила і не залишилось одного кольору намистинок. Я буду показувати і сама, поки роблю, на двох кольорах. Того, що буде спочатку дуже важко вам алгоритм цей поняти, розумієте? І тому в мене будуть такі рандомні, темні і білі, умовно. умовно. От набираємо, як, як їх попало, три намистинки. Можна чотири. Давайте чотири. З трьох можна плести, оце з трьох сплетено, оце трошки крупніше виходить з чотирьох. Давайте візьмемо чотири. Я отак буду рандомно брати. І опускаємо до самого кінця лісочки і зав'язуємо. Ой-ой-ой, зараз я буду тут. Ну нічого, нічого, я ж сама знімаю. Нічого страшного, буде трошки дергатися. Це таке діло. І зав'язуємо вузлик. Це наш початок. Тут, виходить, оця дірочка, в яку потім будемо вставляти пін, щоб закріпити. Так, так у нас вийшло чотири. Тепер наступний ряд я повторюсь, що я роблю поки двох кольорів. Того, що з одного кольору ви спочатку будете плутатись і не зробите. Зробіть, як я кажу, а потім, коли вже наловчитесь, навчитесь, тоді буде легше. Другий рядочок нам потрібен. Також чотири намистинки, поки не на зріст не йде. І я отак відкладаю сюди, щоб я знала, що я всі вже використала. От подивіться. Проходимо, отак ми зав'язали і проходимо ще в одну, щоб вузлик туди сховався сам. Він сам туди піде, в ту намистиночку. Ой, щоб я не уходила, треба слідкувати. Щось заплуталось тут. Ну, оце ж такий, такі роботи з лесками, з цим плетінням завжди. Ось все розпуталось. І набираємо іще чотири. Отак, одну набрали, пройшли в ту з першого ряду.
Одну набрали на... Я голочкою використовую, звичайно, того, що тут намистинки крупні в мене. І проходимо наступну. Підтягувати треба трошечки. Ще одну набрали, проходимо в наступну. І отак, щоб не рахувати, не дивитись, чи пройшли ви вже всі, чи не пройшли. Отак я сюди відкладаю, і потім всі пройшли, все, тоді наступний ряд. От ми проходимо останню і піднімаємося в білу. Наступний ряд будемо за білою плести. Получається отаки, отака конструкція у нас. Видно гарно. Воно буде контрастне, буде гарно видно. Тепер нам треба набрати після цієї білої, е, зараз я подивлюсь, треба е, по дві отаких темних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я отак відкладаю завжди, щоб я потім е, не вираховувала, скільки я набрала вже, скільки я не набрала. І між кожними тепер ставимо дві. Отак, дві поставили і входимо от в цю білу. Так. І ще дві поставили і входимо в цю білу, які у нас на горі стирчать. Потім, коли вже руку наб'єте, тоді буде легше, можна буде і з одного кольору плести. Ну, воно так красиво виходить. Бачите, як красиво воно. Можна такі близькі кольори підбирати, а можна контрастні. Так, в білу проходимо. В білу, щоб воно не заплуталось тут. Треба уважно. Перші, от, от тут треба уважно. А потім воно як на автоматі, от, ну, побачите. І ще раз проходимо в останню білу, це ж у нас дві останні, так? І підіймаємось от в цю кольорову. Наступний ряд у нас білий, дивіться. Але нам треба тепер вісім у нас буде. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І надалі ми будемо тільки вісім набирати. Тільки вісім. Щоб воно у нас закруглилось трошечки, нам треба отут, дивіться, тут маленька відстань, а між цими велика. І тут між цими велика, маленька. Там, де маленька відстань, ми повинні брати меншенькі намистинки. От я чотири кладу меншеньких і чотири більшеньких. Намистинки або бісер треба брати менший завжди. Інакше у вас буде, отут будуть такі стирчаки, ви не зможете отак закруглити. Розумієте? Так, і тепер дивимося. Тут у нас Яка маленька відстань, беремо малюсеньку намистинку і вдіваємо. Так? Підтягуємо трошки. Ну, надалі будемо ще сильніше підтягувати, воно потім все вляжеться, нічого страшного. Перші рази плануйте так, що ви зробите, а потім будете переробляти, не вийде з першого разу. Воно все-таки треба, щоб в голові все вложилось. Тут величенька відстань, беремо величеньку білу. Далі маленька відстань, бачите? Беремо маленьку. Тут величенька відстань, беремо більшеньку. І так, поки всі намистинки в нас не закінчаться. Тут іде маленька, да? Да, між двома цими близько вони до, одна до одної. Воно буде плутатись, та нічого страшного. Перші рази плануйте так, що ви зробите, і потім переробите. Так, тепер величеньку, величеньку, маленьку, так? Ця плутається, не обрізала, ну, нехай. І величеньку беремо. Все, ми всі вділи між усіма величеньку. І тепер піднімаємось на наступний ряд, він білий в нас був, маленький. І далі ми плетемо по вісім намистинок по черзі. Зараз у нас будуть темні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак, беру вісім, бачите? Три, три, дві. І їх буду вплітати між білими. Тепер у нас відстань однакова. Е, оці підтягнемо, коли оці біленькі дадуть, дадуть змогу нам отак рівно все отак зробити. Давайте ще проплету, ще трошки проплету з вами. Так, давайте, тут темно треба нам. Між двома білими, між маленькою і великою. І далі пішли. І ще трошки проплету, щоб в голові у вас вклалось, щоб легше було робити потім. Бачите, в білу входимо, а вплетаємо темну. В білу входимо, темну на голочку, темну і в білу входимо. Тут вже можна трошечки підтягувати сильніше. Так, сильніше. Так, синю, в білу входимо. Так.
Темніше в білу входимо. І щоб не рахувати кожен раз, скільки ми вже раз вділи їх. Отут откладайте окремо вісім штучок, все, і ви будете знати, ось дивіться, в білу входимо і все, це останнє. І тепер ми входимо в, в ту наверх, піднімаємося, в ту синю, яка, в темну, яка була. Це буде вже наступний ряд. Наступний ряд у нас буде вже повністю, повністю, воно, гляньте, вже закругляється шапочка трошки. Наступний ряд у нас буде білий. Відкладаємо вісім білих. Ще покажу там на завершення. Все, ніякої більше тут нічого не міняється. Отак весь час і вдіваємо білу між темними вдіваємо так. Бачите? І так пішли, пішли білу. Я не знаю, чи ще, ну, давайте оцей ряд дойдемо. І ще один, а потім я е, прервусь, ну, умовно, до кінця дороблю і покажу, як останній вже рядочок. Бачите, це легко. Отак відкладайте ці намистинки, щоб ви не рахували кожен раз, скільки ви вже вділи, скільки ви не вділи тих намистинок білих чи кольорових. Так буде дуже легко вам. На основі цього плетіння робляться жгути. Ну, тільки з, з бісера, щоб вони тоненькі були. А вдівати, ой, щось, ага, отак. А вдівати е, можна і бісер, і намистинки, я вже казала, що хочете. Можна з натурального каміння так плести. Можна з крошки. Я планую так зробити жгут з крошки, отакий плетений. Він дуже красивий, але треба маленьку крошку, і я ще не продумала, якщо от між, між синіми, між темними вдіваємо і все, ніщо не рахуємо нічого. І отут між в темну, і це останнє, тому виходимо куди? В білу. Отут щось заплуталось у мене, ниточка не туди вляглась. Нічого, нічого страшного. Це ж я для як образець. Входимо в білу. Так? А що ж я тут наробила? Я не розумію. Ну, нехай, нічого страшного. Так, входимо в білу і далі вісім темних, далі вісім білих. І все, я доплету трошки, щоб було похоже, вже схоже на цей ковпачок. І повернусь до вас, будемо е, як закінчення робити. Ну, ось я умовно проплела, скільки мені потрібно було. Осталась одна намистинка в мене темна. Ходжу кудись. Так, ми вдіваємо останню намистинку темну в білу і е, в В той ряд, який ми вже плели, в синю, в темну. От яка в нас красота вийшла. Вже не шапочка, а капелюшище громадне. Но зате вам все має бути зрозуміло. Так, що ми робимо тепер? Дивіться, нам треба завершувати, але коли ми так плетемо і будемо плести, то оці намистинки завжди будуть якісь стирчати. Тому нам треба тут менші взяти намистинки. Ми беремо вісім штучок намистинок меншеньких, такі самі меншенькі, як ми брали, коли отут робили заворот, заворачували. Бачите? І ми просто ці намистинки вплетаємо. Не дуже туго. Білі, білі вплетаємо між синіми, тому що у нас зараз потрібно, щоб були біленькі. І ось ми між синіми вплетаємо біленькі, трошки підтягуємо, трошечки, не дуже затягуйте, того що ви ще ж будете до цих намистинок потім кріпити. Я розкажу, як кріпити оці для китички лесочку оцю будете ще. Я не знаю, дівчата, знов знімається то вдовж, то впоперек. Я не знаю, що з цим робити. Не знаю. Так, вдіваємо. Це між синіми, між темними. Вдіваємо ці біленькі, малюсінькі, менші. Потрібно десь в два рази, щоб вони були меншенькі, щоб воно гарно вляглось і нічого, нічого не виступало. Я зараз покажу. Ну, гарненько влягається все тут, нічого нікуди не дівається. Так вона якби завершує рядочок маленька. І бісер також треба брати більш і менш, більшенькі і меншенькі. Отут, коли я плела, я тут закінчувала рубка. Може, тут видно вам отак? Того що рубка в два рази уще, вужче, ніж намистинки. І тут вставляла рубку, тут зверху. Також рубку вставляла. У мене не було ще менших намистин. Можна плести, починати з трьох, три, чотири, п'ять, шість і там скільки хочете. І від цього залежить товщина цього. От остання намистинка в нас піде, да? Так дуже зручно. Відклали вісім штучок і все. Остання намистинка, і йдемо і ще раз проходимо по цих білих маленьких, які ми з вами зробили. Все. І виходить, акуратно отак закінчується. Зараз ми отут підхватимо і ще раз, щоб воно не, цей, не бувкалося. Отак. По всім, по темним і по білим проходимо.
Щоб воно стягнуло трошки все це, все це діло. І зараз розкажу, що я далі роблю. Я не знаю, це правильно, неправильно. Це я додумала сама до такого. Того, що не хочеться ворожі майстер-класи дивитись. Ну, просто не хочеться. А наші майстрині я не знайшла ніде, щоб показували, як це робити. Отак по, по кругу, отак проходимо всі, щоб вони стягнулись трошки. І буде в нас все готове. Так, ще сюди. І от всю останню бі- бі- білесеньку ми отак все гарно за це закріпляти, зав'язувати, щоб вузлики були всередині треба. Ну, я не буду гаяти ваш час цим. І от така в нас краса получилась. Бачите? І тут рівненько знизу, і воно гарно отут все вляглось. Воно чогось завжди е, е, заворачується. Це правильно, неправильно, я не знаю. Бачите, воно як станов... отак по діагоналі йде трошки. Правильно, неправильно, я не знаю, як правильно, але виходить, коли я отак плету, ось так, це чотири. Якщо ви візьмете три, буде вона вужча. Якщо ви візьмете менше намистинки, менше. Це треба регулювати. Що я роблю далі? Далі я беру намистинку, вставляю, беру зараз отакий пін, такі піни звичайні, з таким кружечком. Тривога. Ну, будемо дознімати, нічого. Б П Л А летять наші сусіди. Так, е, вставляю, ну, тут так буде <laughs> неудобно. Вставляю намистинку, щоб вона тут тримала з цієї сторони. Всередині вставляю намистинку, ну тут її не видно, отак намистинка зсередини стоїть ще. А оцей краєшек, краєчок, я беру і обережно, обережно загибаю і роблю таку петельку. Я зараз вам отак подноготною покажу. <laughs> Ай. Так. Ось, там видно. Роблю петелечку, і воно все тримає чудово. На цю петелечку я нанизую декілька, скільки поміститься намистинок, цих лесочок з намистинками. І ще нанизую по одній на кожну вісім по периметру. Тут я от коли ці робила, тут дуже багато. Тут не вісім, а зробила шістнадцять по периметру. І отут зсередини напхала, і вони такі дуже важкі вийшли, ну красиві, красиві.
Так, ну, майже все розказала. І все, потім тут дальше, далі чіпляємо, що треба, а тут вдіваємо е, ці лесочки. Треба довшенько брати, щоб багато не закріпляти. Закріпляти треба акуратненько. І виходить така красота. Дівчата, напишіть, будь ласка, чи сподобалось, чи всі все чи зрозуміло я розказувала. Підтримуйте, будь ласка, купуйте в Інстаграм, все ви знаєте. Підтримуйте. Дуже-дуже прошу. Всіх обійняла. До зустрічі! Забула сказати, наступного разу ми роздивимось нарешті мої вироби, які я робила до цих намист. Це буде вироби із намистин, але це буде не браслети і не намиста. От думайте, що це буде. Буде дуже-дуже цікаві вироби. Все, тепер все, дівчата. Всіх люблю, обіймаю. До зустрічі!